Доброго і Богом благословенного суботнього ранку, дорогі наші глядачі. Сьогодні ми будемо готувати страву дещо іншого гатунку. Зазвичай ми готували якісь святкові чи особливі страви. Сьогодні ми приготуємо досить просту, примітивну страву, як на перший погляд, але без того, попри все, вона буде, напевно, може стати улюбленою у вашому меню на кожен день. Отже, сьогодні ми будемо готувати пересипанку. Часом ту страву ще називають ліниві голубці, тому що в неї ми даємо все, що в голубці, тільки не завертаємо, не закручуємо, а готуємо її так швидко і на скору руку, але з великою любов'ю і з великою увагою, щоб все було якнайкраще і найсмачніше. Отже, готуємо себе в першу чергу, загортаємо у фартушок, аби не вимастити реквізит. І приступаємо до роботи. Отже, ми готові готувати нашу пересипанку. Для цього нам потрібно в першу чергу посудина. Ми беремо банячок, в даному випадку маємо керамічний, може бути, як для кожної каші, алюмінієвий або з нержавіючої сталі. В даному випадку ми маємо модний керамічний банячок. Добавляємо, наливаємо воду. Як до кожної каші, в більшості каш, які ми готуємо, вода, щоб каша була добра, не рідка, не розбита, не розмита, якась така незрозумілого вигляду, є певна пропорція. Я думаю, що майже всі господині це знають. Дві частини води, одна частина крупи. Отже, ми даємо дві частини води в наш банячок. Беремо чотири шклянки води і кладемо гріти на плитку. А доки вода гріється, готуємо інші компоненти. Даємо до каші, щоб вона була дуже доброю, додаємо в обов'язковому порядку цибулю. Ріжемо її на кубики. Помнули, щоб вона промаринувалася. І поставили збоку, щоб вона нам не давала свого соку в наші очі. Так. Далі беремо пательню і готуємо до тої каші е, головний інструмент, який надає смаку, це бочок. Беремо також невеликий кусочок, грам триста бочку.
Тонко порізати і тепер смужками. Бачимо, частина тут дає більше жиру, ми можемо зрізати і з нього дещо особливе зробити. Так, бачимо, в кожному шматку, в нашому випадку, є місце, де є більше смальцю і менше м'яса. Тому ми оце, цей жир зрізуємо, більшу частину жиру. Потім з нього буде робитися щось, щось більше корисне. Як ми бачимо, ми відділили більшу частину е, сала, зняли, і тут де є більше насичене м'ясом, ріжемо на такі кавальчики продовгувастої форми. Отже, зараз ми на пательні підсмажуємо наш бочок. Наше м'ясо кладемо на пательню і на плитку. Трошечки, трошечки його змінити смак, підрум'янити, підпекти. Добре. Далі ми готуємо моркву для того, щоб могли її також додати в нашу страву. Морква у нас вже почищена. І на грубій терці грубо тремо. Ну, хвостик моркви кожен любить з'їсти, щоб пальці не обтерти і свіжого вітаміна скористати. Моркву ми можемо зразу, не підсмажуючи, ставити в нашу, наш глиняний керамічний банячок. Також висипаємо нашу цибулю. І так, у воді ми маємо цибулю і моркву. І бачимо, починає шкваркотіти наш бочок шпондер. Його трошечки помішуємо. Отже, як бачите, ми підсмажили е, наш бочок, трошечки підрум'янили. І тепер його також викладаємо до нашого баняка.
І жир також туди, смалецький, стопився, туди виливаємо. Ну і тепер справа за гречкою. Гречка у нас одна з улюблених круп, як на Галичині, так і в цілій Україні. І оскільки у нас було чотири шклянки, даємо дві шклянки гречки. Дві шклянки гречки. І також тепер даємо нашу капусту. Капусту січемо великими і грубими кусочками. Так. Зараз ми попробуємо. Тут нам буде зручніше. Ріжемо досить-досить грубо. Пересипанку в нас вдома варили часто. І господиня, коли десь є літо, робота, купа праці, не було коли робити голубці, робили от таку пересипанку. Правда, вона могла бути в більшості випадків пісною стравою, оскільки кожен з нас полюбляє, щоб у страві були міцні компоненти, ми додали до неї ще трохи, ще трохи бочку. Оскільки там у нас було приблизно літра двісті об'єму, то ми даємо таку добру чайну ложку щупку солі, і це більше-менше буде достатньо, аби нам при-, присолити нашу страву. І також даємо лавровий лист мелений. Замішуємо. І також, оскільки бочок був досить пісний, ми додаємо ще трошечки оливи. Можна соняшникової, можна оливкової, можна додати смальцю, тому що гречка – каша, яка дуже і дуже багато потребує масти. Є багато жиру, є досить масна, гречка буде дуже і дуже тоді смачною. Закриваємо кришкою і варимо до готовності.
Заки вариться наша пересипанка, ми готуємо е, те, чим будемо зверху поливати. То є шкварки. Багато з нас, я особисто не люблю, але більшість з нас люблять шкварки. Тому ми зараз ті шкварки е, свіженькі зробимо і з цибулею підсмажимо, щоб вони були готові до нашого, до нашого, е, нашої пересипанки. Сало, яке ми зрізали, тепер починаємо використовувати за іншим призначенням. Ріжемо його на кубики, досить великі, щоб були гарні шкварки. Тут не чисте сало, а є ще і прожилки м'яса. Тому воно буде шкварки для любителів шкварків будуть бомбезні. Розкажу, чому я не люблю шкварки. Колись, як я ще був малим шкварком, не знаю, може був десь в класі другому або третьому, а брат, напевно, був ще набагато менший, женився наш вуйко. І кухарка смажила, зарізала, як то належить, точно пам'ятаю, що двоє свиней. І кухарка смажила, топила е, смалець. І в таких великих баняках на дворі то на дровах плавилося, і великими дерев'яними лишками то все колотили. Ну і ми так крутилися, і каже, хлопці, ходіть, я вам дам щось доброго. Шкварки любите? Ну та любимо, всі люблять шкварки, і ми любимо. Ми дали нам по тарелеві, так лишку тут зачерпнула шкварків, наклала. Ми так з'їли, добрі, добрі. Дайте нам, вуйку, цьоцю ще дайте. Дали нам ще добавку, ми з'їли. Ще, може, раз, ще раз ми з'їли тих файних, таких теплих, запашних шкварків. І ота й третя порція вже була лишньою. Після того ми шкварків, ні я, ні мій брат, до сьогоднішнього дня вже не полюбляємо. Але це не є підставою, щоб для вас, дорогі глядачі, ми не зготовили і не помастили кашу, гарну кашу, пересипанку шкварками. Отже, мораль з цієї історії така. Все добре, доки добре. А що забагато, то не є здорово. Часом найліпшу і найсмачнішу річ можна собі скапарати на смакові тільки через надмірне вживання. Ну, не тільки їди стосується, стосується також і багатьох речей, часом далеких від їжі.
Ну і тепер ці наші сировину шкваркову кладемо грітися. Наш бочок вже почав пустив сік, який ми називаємо смальцем, і він вже гарно і чудово там шквариться. Тепер ми готуємо ще трошечки цибульки, щоб засмажити разом з нашими шкварками. Ріжемо досить такі більші кубики. Так. І на тарілочку і трошечки-трошечки традиційно перемнемо разом з сіллю. Чудово, чудово, чудово. Аж плачу від щастя. Така добра цибулька. Добре, шкварки наші вивільняють жир на братваночку і маємо трохи терпцю, доки воно все набере свої кондиції. Знаєте, доки готуються наші шкварки і наша гречка, я хочу скористатися моментом, звернутися до громади Золочівщини і не тільки Золочівщини. Випадок, який днями стався зі мною і, знаєте, до сьогоднішнього дня десь приєм, неприємний е, осад лишився мені у серці. Їхав я в Золочеві по місті, і золочів'яни знають вулицю е, Степана Бандери, Степана Бандери, мені здається, так, біля магазинів смаків, і заглохла машина. Знаючи, що з нею стається, її треба було просто взяти на е, трос, шлейку і протягнути метрів п'ятдесят, вона би завелася. Стою посеред міста, затор, машини не можуть проїхати. Стою зі шлейкою, натягнутою, дивлюся в очі кожному одному водієві, який попри мене проїжджає. Так мило, спокійно, благально. Люди, поможіть. Будь ласка, протягни. І хоч недалеко були таксісти, можна було піти, що я пізніше і зробив, і завів автомобіль. За десять хвилин мого такого соціального експерименту не зупинилася ні одна машина. І фактично більшості людей дивилися, побачивши, що я їх бачу, що я прошу, обернули погляд прямо так вперед, рівно в велику даль, не дивлячись про те, вдаючи, що їх вони мене не бачать. Я трохи поспішав, мав важливу зустріч. І Але не настільки поспішав, щоб треба було гвалтувати вже і зараз. Але в такому випадку, в такій ситуації є, можуть трапитися і опинитися люди, яких життя може залежати від кількох хвилин. Можливо, в тій машині, яка зламалася і стоїть попри дорогу, і просить вас, щоб їй допомогти, везуть вагітну жінку у пологовий будинок або якусь хвору людину. А може, людина поспішає у якійсь надзвичайно важливій справі. Прикро навіть бачити, коли швидка машина їде, швидка медична допомога з аварійкою на сигналізації, з сиреною, її, в принципі, майже ніхто не пропускає. Ми дивимося так, як ті водії, що проїжджали попри мене. Вперед, далеко, вдаємо, що ніхто не бачить, що ми не бачимо потреби навколо себе. А від тої потреби може залежати дуже і дуже багато комусь і е, чиєсь життя. Тому прошу вас, дорогі брати і сестри, дорогі городяни, дорогі просто люди, не вдаваймо, що ми не бачимо коло себе потреби. Якщо сьогодні ви не побачили мене, завтра можеш ти стояти на моєму місці і поспішати значно в важливішій справі, аніж я, і тобі також ніхто не стане. Хіба ж так важко хвилину часу свого життя, своїх можливостей, жменьку своїх можливостей використати для когось іншого, для чужої людини? А в особі тої чужої людини можеш бути і ти, і я, і другий, і десятий. Спішімо робити добро. Не лише тим, хто вам подякує, хто за вас розкаже про всім, кого ви знаєте, хто вам зможе віддячити, але зробіть добро тому, хто навіть вас може і більше ніколи не зустріне. І тоді ви у цей світ жорстокий, байдужий, егоїстичний, кинете жменьку добра, насіння добра, яке проросте обов'язково. І хто знає, чи не вам потім обернеться добрим і багатим плодом. Шкварки готові, пересипанка також вже наповнився повний баняк. Отже, ми переходимо з кухні в їдальню. Ласкаво просимо. Благословення Господнє, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде на наш стіл і на ваші столи, дорогі наші глядачі. Гарних і Богом благословенних вам вихідних днів, і нехай радість і мир прибудуть в кожному вашому домі.